Пекарчин кіт. Написала Джоан Ейкен. Намалювала Тамара Єлістратенко. У невеликому містечку, що розкинулося між горами в долині, жила собі старенька пекарка місіс Джонс. У неї був кіт, якого звали Мог. Щодня бабуся вставала рано-рано, коли усі в містечку ще спали, і розпалювала піч. Із борошна, води, цукру та дріжджів вона вчиняла тісто. Ставила його ближче до тепла, щоб підійшло, а потім пекла з нього буханці, булочки з родзинками, пиріжки з повидлом і кекси. Якось уранці Мог прокинувся разом із господинею і заходився ловити мишей. Повиганявши усіх мишей з пекарні, він умостився біля печі. Але місіс Джонс сказала: «Мог, не мостися так близько до печі, бо натрусиш у тісто шерсті». Тісто на дріжджах добре підходило, і пекарка дуже цьому раділа. А Мог, якого прогнали від печі, заліз в умивальник. Коти, щоправда, води не люблять, але Мог був не такий, як усі. Він сів під краном, почав збивати краплі лапою, а потім залюбки вмився. Він був гарний собою. І спина, і боки, і мордочка, і вуха, і хвіст були в нього світло-шоколадного кольору, а груди й панчішки білі. Кінчики вух, вуса та кінчик хвоста також були білого кольору. Від води його шерсть ставала рудою, як у лисиці, а лапи й груди білосніжними. Кіт захопився грою, але місіс Джонс сказала: «Ну й пустун же ти, Мог, не струшуй крапель на дека, піди краще пограйся на вулиці». Ці слова образили Мога. Він прищулив вуха, підмахав хвоста і вибіг на двір. А там лило, мов із відра. Через містечко протікала бурхлива гірська річка. Могові страшенно схотілось їсти, і він вирішив наловити риби. Але йому не пощастило, риба десь поховалася. Потім Мог довго блукав під дощем, він дуже змерз і почав чхати. Саме в цей час місіс Джонс відчинила двері і покликала: «Мог, я вже поставила дека в піч, тепер ти можеш посидіти біля вогню».
Кіт так змокрів, що вода цівками стікала з нього. Зате шерсть на ньому стала такою лискучою, наче її відполірували. Умостившись біля вогню, Мог чхнув аж 9 разів. Місіс Джонс збентежилася. «Мог, любий, ти застудився?» Вона витерла його насухо рушником і дала молока з дріжджами. Відомо ж бо, що дріжджі допомагають при застудах. Господиня залишила Мога біля вогню і почала ліпити пиріжки з повидлом. Поставивши їх у піч, вона взяла парасольку і подалася до крамниці. А що ж у цей час сталося з Могом? Коли він лишився сам, дріжджі почали діяти. Кіт дрімав коло вогню і все більшав і більшав. Спочатку роздувся, як вівця, потім став завбільшки, як осел, ще далі, як вантажний кінь, і нарешті виріс, як бегемот. Котові стало тісно в маленькій кухоньці, але вийти у двері він уже не міг. Коли місіс Джонс повернулася, вона злякано вигукнула: «Ой, лишенько, що це сталося з моїм будинком?» На цей час кіт уже так роздувся, що ледве уміщався в будинку. З вікон кухні стирчали величезні вуса. З дверей висовувався хвіст світло-шоколадного кольору. Біла лапа стриміла з одного вікна спальні, а вухо, оторочене білою китицею, з другого. Мог спав. Від його дихання будинок аж хитався. «Мур-мур», – сказав Мог. Нарешті він прокинувся і солодко потягнувся. Почувся страшний тріск, і будинок розвалився. «Мог!» – у розпачі вигукнула місіс Джонс. «Поглянь, що ти накоїв!» Дізнавшись про цю біду, жителі містечка засмутились. Вони співчували старенькій булочниці і запропонували їй оселитися в ратуші. Вони любили пекарку та її булочки, а Могові оселитися з нею не дозволили. Мер сказав: а що як він ростиме й далі і розвалить ратушу? Або, крий Боже, розлютиться? Його небезпечно тримати в містечку, адже він такий велетень. Місіс Джонс заперечила. Мог – вихований кіт, він нікому не вчинить лиха. Живі будемо, побачимо, не згоджувався мер. Він може й сісти на кого-небудь, та й годувати його чимось треба. А чим? Отож йому найкраще пожити за містом.
Тут усі закричали: «Іди геть від нас, котище!» І Мога вигнали за міську браму. Небо було запнуте важкими чорними хмарами, і дощ лив без перестану. З гір стікали потоки води, але Мог був такий засмучений, що нічого цього не помічав. Бідолашна пекарка теж дуже сумувала. В ратуші їй дали комірчину, де вона знову почала випікати булочки. Але місіс Джонс так рясно поливала їх слізьми, що вони були вологі й солоні. Безпритульний Мог блукав собі долиною. За цей час він став більший за слона і мало не доріс до кита. Вівці, що паслися в горах, помітивши його здалеку, лякалися до смерті й швидко кидалися врозтіч. Та кіт не звертав на них уваги. Він ловив у річці рибу. А дощ не вщухав. Вода з усіх боків струмувала в річку, і невдовзі річка вийшла з берегів. Мог побачив, як до нього наближається могутній потік, і подумав: якщо я не зупиню води, вона винесе з річки всю рибу. Він ліг поперек долини і загородив шлях воді. Вода дійшла до нього і зупинилася. Коли жителі містечка почули гуркіт води, вони не на жарт перелякалися. Мер закричав: «Тікайте мерщій у гори, інакше ми всі тут потонемо!» Люди в паніці залишили свої будинки. З гір вони побачили Мога, який лежав упоперек долини. За ним утворилося величезне озеро. «Люба місіс Джонс, – мовив мер, – чи не могли б ви попросити вашого кота полежати тут кілька днів, а за цей час ми збудуємо греблю і відведемо воду?» «Я спробую, – відповіла місіс Джонс. Могові подобається, коли його лоскочуть під бородою, тоді він сидить і не ворушиться». 3 дні жителі містечка граблями лоскотали Мога під бородою, а він лише муркотів. Від його муркотіння на озері здіймалися великі хвилі. Тим часом найкращі будівничі споруджували в долині високу греблю. А Могові городяни приносили найрізноманітніші ласощі – глечики з вершками й згущеним молоком, печінку й шинку, сардини і навіть шоколад. Та кіт байдуже дивився на все це. Він устиг наїстися риби. На третій день греблю нарешті збудували. Місто було врятоване. Мер сказав: «Тепер я бачу, що наш Мог справжній герой. Він може жити з вами в ратуші, місіс Джонс. А ще ми нагороджуємо його медаллю». Могові одягли на шию срібний ланцюг з медаллю, на якій було вибито напис: «Могові за врятування нашого міста».
З того часу місіс Джонс стала жити з Могом у ратуші, жити ще краще, ніж досі. Якщо вам доведеться побувати в містечку Карнмог, ви побачите, як регулювальник зупиняє рух, коли кіт Мог переходить вулицю, простуючи до озера, де він ловить рибу собі на сніданок. Його хвіст гордо пливе над будинками, а вуса черкають по вікнах горішніх поверхів. Але всі жителі міста знають, що він нікому не заподіє лиха, бо Мог – лагідний кіт. Мог любить похлюпатися в озері, іноді так накупається, що починає чхати. Але місіс Джонс більше не дає йому дріжджів, бо він уже й так он який велетень.